Так, вітаю, Юра. Ну знову, як ти хотів, відра. Додав жигульовський датчик. Там я залишив в радіаторі датчик, там трійник поставив. В мене трохи завоздушена система вийшла. Ось там калюжа. Один з хомутів був прослаблений. Машина пару днів стояла і вона так витекло. Тому коли міняв цей трійник, то патрубки були пусті. Ну не знаю, що вийде, зараз прогрію, подивлюсь, коли вмикається. Так, температура вже 90. Поки не вмикався він. Десь зараз повинен вімкнутися 92. Я так розумію, повинна бути температура включення. Так, вімкнувся. І це на температурі, ну да, прям чітко. Все, він вімкнувся. З габаритами ось так от. Активація його. Без габаритів так. Поки він працює. Ну, поки буду так катати. Так, ще поки працює. Температура падає. До речі, нагрузка бортова. Ну, поки він працює. Ну, в общем, висновок такий, що кулер довше працює, поки ще не вимикався.